Вас вітає притулок «Дай лапу, друже» з міста Запоріжжя. Сьогодні наша велика дівчинка Тера приїхала до ветеринарної клініки на огляд до лікаря. На жаль, в Тери знову почались проблеми із задньою лапою. Саме тому сьогодні ми тут. Лікарі провели повне обстеження Тери, взяли кров на аналізи, подивилися її рану і прописали нам лікування. На сьогоднішній день в притулку жахлива ситуація. Не лише з кормами, не лише з боргами в клініці, а й з аптечкою. В нас буквально немає нічого. Ми просимо вашої допомоги в закупівлі препаратів для лікування нашої Тери, а також в зборі коштів на лікування інших тварин, в закритті боргів за їх лікування. Ми благаємо вас про допомогу, адже без вашої допомоги ми просто не впораємось. Тому, будь ласка, проявіть милосердя. Будь ласка, почуйте нас і допоможіть тваринам притулку «Дай лапу, друже» вилікуватися та жити і надалі.